Шановні тернополяни, насамперед дозвольте привітати мудрих батьків, бо якщо ваші діти тут, ви виконали свою батьківську роботу. Я хочу привітати дітей, бо вони дуже турбувалися, як здадуть модулі, екзамени, інші речі. Якщо ви прийшли сюди, ви здали найважливіший екзамен у своєму житті. А якщо студент не прийшов сюди чи учень, екзамену він не здав, найде на перездачу, і така може бути тільки його доля. Шановні тернополяни, сьогодні вирішальний день. Вчора довелося почути думку, що головне, хто в Києві. Я приїхав кілька днів тому з Києва, бачив такі самі ясні очі. Але пам'ятайте, що Служба безпеки, інші силовики уважно відслідковують. І якби Майдан був тільки в Києві, вони б швидко з ним зробили те, що робили тридцятого числа. Сьогодні не можуть. Сьогодні не можуть, бо Майдани стоять по цілій Україні. І нині вирішальний день. Або нині зроблять уряд народної довіри, або, очевидно, народ повикидає геть з Верховної Ради всіх разом, оптом, і не буде розбирати, хто де більше зробив чи менше.